Зараз на огляді автомобіль 22 року, це Ford Explorer з пробігом всього 39 тисяч миль. Один власник, жодного пошкодження. І, знаєте, це надпотужний трьохрядний автомобіль, сімейний, з дуже класною трансмісією, динаміка на висоті за рахунок турбованого двигуна. Давайте зазирнемо, що є всередині, бо всередині набагато цікавіше. І так, салон цього Ford Explorer, комплектація XLT. Шкіряні сидіння дуже класної якості. Як ви бачите, три ряди сидінь. Це семимісний автомобіль. Автомобіль комплектований датчиками сліпих зон, адаптивний круїз-контроль, підігрів сидінь, електрорегулювання сидінь і механічне регулювання керма. Такий досить великий дисплей з навігацією, CarPlay, Android Auto, все є, клімат-контроль. А як ви бачите, задні сидіння регулюються окремо. Я маю на увазі кондиціонер, можна обирати напрямок повітря. Зараз я вам покажу багажне відділення. Ви подивіться. Зараз, звичайно, третій ряд сидінь складено, але ви якраз можете побачити, наскільки багато тут місця. Приблизні ціни ви можете дізнатися у наших менеджерів, бо компанія W8 Shipping в будь-якому разі підбере автомобіль під ваш бюджет і підбираємо автомобілі тільки в ідеальному стані.